Ваша улюблениця Оксана Білозір подарує вам свої найкращі пісні.
М'ятне літо, м'ятне літо.
От всі, хто хочуть такої якоїсь душевної єдності, душевного тепла, розуміння, відчуття потреби в одне одному. Тому що ми, як ніколи, зараз відчули, що ми рідні, ми, виявляється, рідні. От ви тут стоїте, але в кожного є травма, яка робить нас, е, е, єднаємося ми, бо нам спільно з цієї травми, з цієї війни потрібно тільки спільно вийти. Поодиноко ніхто не має сили подолати те, що впало на нашу землю і на наш народ. Тому я бажаю вам, ем, знаєте, наповнюватися силою, наповнюватися цією природою, красотою, яка є навколо, бо ця красота – це є та внутрішня сила, з якою ми поїдемо додому і ми будемо утверджувати вже перемогу, вже. Ми будемо утверджувати справедливість коло себе, в своїх містечках вже. Ми вже відчуваємо в собі потребу бути чесними і відповідальними громадянами України, бо великою і страшною жертвою ми дійдемо до нашої успішної і щасливої родини українського народу і наш, в нашій країні.